Всім миру Божого, слава Ісусу Христу! За кожну інформацію Біблія пише, що стоїть дух, або святий, або нечистий. Тому Ісус Христос попереджає нас у слові своєму про лжепророків, Матвія сьомий розділ. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх, бо хіба ж виноград на терені збирають, або фіки із будяків? Так от і родить добрі плоди кожне дерево. Добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубається і в вогонь кидається. Отож бо, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Зараз у наш час через соціальні мережі працює інформація. І багато неї інформація сатани через лжепророків, які годують людей своїм меню, своєю брехнею. Богослов'я, наука, програми, новини, серіали, порно, психологія, ужасні кіно і мультики. Вчать гвалтувати, брехати, використовувати, красти. Люди, просніться, що діти наші взагалі дивляться, який дух ми передаємо їм. Ми власними руками віддаємо себе і своїх дітей, рідних, сатані, пеклу. І діти, вони потім без Бога виростають і стають хтось наркоманом, хтось убивця, хтось педофілом, хтось алкоголіком, хтось краде, батьків б'ють, ображають, да, здіваються над ним. І вони, і, і ці батьки страждають, і діти страждають, тому що вони не знають без Бога, як жити. Тому саме треба Бог, бо що ви виховуєте, та й получите, який дух передаєте. Потім, бо гроші, да, статки, ті, що ми можемо їм дати, вони не навчать їх життю, добру, любові, совісті, спасінню, е, привички тільки виробити, і нічого робити вони не будуть. Багато людей вірять у брехні і навіть не перевіряють по Біблії, яку Бог дав нам для цього. Лжеучителі, вони будуть прославляти себе, використовувати Боже Слово як ключ, щоб привернути увагу людей, прикриваючися Біблією, прикриваючися Богом, тому що диявол, він знає Біблію. Він написано в Біблії, рядиться у білій одежі, у ангела світла. Це навіть і священик може бути, диявол прийти через нього. Він прийшов, щоб не Богу служити, він Бога зрадив, дьявол. Він прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити людей, і забрати душі у муки пекла, обманюючи людей, що церква не надо, пастиря не потрібно, каятися не надо, ми живемо по благодаті, пекла взагалі хтось проповідує, що не. Його зброя – це брехня, і істинні священники, єпископа, вони прославляють Бога, жертвують собою, своїми душами заради спасіння інших, щоб людей рятувати, щоб людей навчати Слова Божого, щоб чисте Євангеліє воно лунало до краю землі. Тому що від чистого Євангелія народжується від Бога, стають учнями Ісуса Христа, і це є плід. Тому зараз так активно банять у інтернеті правду, а гріхи і зло розповсюджується. І кожен, хто підтримує таких лжесвященників, дивляться там, ставить лайки, він рекламує сатану у інтернеті, і він піде на суд Божий, тому що Він підтримував сатану і розповсюджував зло, замість того, щоб боротися з ним. Тому нам усім потрібний Бог, нам усім потрібна церква, духовні люди, які мають плоди і результати, які виконують волю Божу, бо без них ми не зможемо пізнати Бога. Нам потрібно вивчати Біблію, знати правду, мати зброю проти сатани, проти нечистої сили, щоб нас ніхто не зміг обманути і забрати цей шанс потрапити до Божого царства, жити тоді не в прокляті, а щоб ми жили в благословінні. І ми змогли тоді врятувати і себе, і інших. Тому запрошую вас до вивчення Слова Божого, яке дає вічне життя, щоб ви харчувалися від, від Слова Божого, від дерева життя, не від дерева смерті, яке веде вас у пекло. Тому будьте розумними. Приходьте, дивіться, перевіряйте по Біблії все, по плодам. Господь каже, ви узнаєте плоди, це якщо людина істинний священик, вона буде приносити плоди. Це учні будуть, які навчаються Слову Боже, які каються, які змінюються. Серце Бог міняє, все міняє. І та людина, яка несе зло, вона буде приносити злі плоди. Таких людей краще не слухати, перевіряти, не дивитися на гарне лице, на гарний одяг, на річ, а дивитися на життя цієї людини. Якщо там буде Бог, там буде виконуватися воля Божа, там будуть рятуватися люди. Тому благословляю вас, хай Господь береже вас.